Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне Новини.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни, інтерв'ю з людьми, які вже сьогодні змінюють свої громади та Україну.
Зараз на прямому зв'язку із нашою студією генеральний директор Міжнародного фонду охорони здоров'я та навколишнього середовища регіон Карпат Альберт Пірчак. Пане Альберте, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Доброго дня, шановні глядачі, шановні друзі.
Пане Альберте, розкажіть, для чого створений цей інтеграційний центр, які його основні функції?
Ідея створення цього інтеграційного простору полягала в тому, що на Закарпатській області живе багато ромів, які, на жаль, в 21 столітті дуже важко вміють читати, писати. Немала кількість ромів, які проживають тут, вони не володіють державною мовою. Вони говорять на мовах сусідніх країн, це словацькою, румунською, угорською. Того ми, надаючи їм безкоштовну юридичну допомогу в рамках проекту з управлінням Верховного комісара у справах біженців, ми вирішили створити такий інтеграційний простір для того, щоб дорослі люди, вони почали учити українську мову, щоб вони отримали якісь елементарні курси грамотності української мови. От в цьому і полягала основна ідея.
А я додам, що і в Берегові, теж на Закарпатті, планують відкрити наступний такий подібний ромський інтеграційний центр. Ну і поговоримо загалом про інтеграцію ромів з Myroslavom Horvat, депутатом Ужгородської міської ради, головою об'єднання ромів міста Ужгорода. Пане Мирославе, вітаємо, раді вас бачити.
Доброго дня.
Добрий день, добрий день.
Пане Мирославе, наскільки для ромів важлива поява ось такого центру у Мукачеві, на вашу думку, і чи справді є шанси за допомогою таких от установ інтегрувати ромів більше у життя України?
Я вам скажу, що такі проекти, такі ініціативи дуже важливі на сьогоднішній день по всій Закарпатській області. Це дуже важливо мати такі соціальні проекти в зв'язку з тим, що люди, які не вміють читати, писати, не вміють себе соціалізуватися в суспільстві, їх досить багато є. Для мене дуже головне в цьому напрямку, щоб ми вважали такі ініціативи довгострокові. А довгострокові – це коли є реальна співпраця з владою. Розумієте, це нам допоможе не просто як тимчасовий грант, така тимчасова ініціатива. Таких проєктів в такому вигляді, як цей хаб, є, можливо, або працювали вже багато років на Закарпатті, але дуже швидко закінчувалися. Хотілося б, щоб такі ініціативи працювали по всій області. Якщо ми говоримо про Закарпаття, то врахуйте, що на Закарпатті близько 100 ромських поселень, розумієте? Більше 100 таких сегрегованих шкіл. І при кожній школі треба було би от таку ініціативу створювати. Тому що якщо ми говоримо про угорськомовні поселення, таких на Закарпатті, можливо, половина Закарпаття, то скажу вам відверто, що дуже є велика необхідність, щоб такі ініціативи працювали. Хто є контактною особою в ромських поселеннях, хто співпрацює з такими ініціативами, це дуже важливо, щоб місцева громада була заінтересована, зацікавлена. Розумієте? Тому що якщо нема місцевої влади, нема місцевої громади, от тут є проблема. Розумієте? Дуже важливо, щоб донор розумів, що важлива є співпраця, не просто то, що в Києві скажуть, чи в Брюсселі, чи в Берліні, з яких, куди, наприклад, куди йдуть гроші. А дуже важливо, що тут необхідно для цих людей. Розумієте?
Ну і, пане Мирославе, от наш попередній гість, пан Альберт Пірчак, зауважив, що от зараз, принаймні ті відвідувачі цього центру інтеграції з охотою хочуть вивчити англійську мову. А от як щодо української, чи за цей період дворічний після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, чи зросла охота серед ромів знати державну мову в Україні?
Я вам скажу відверто, що я вже про це не раз говорив. Ніколи такими патріотами та щирими українцями не були роми, як сьогодні. Ніколи. В кожній вулиці ромського поселення, які є по всій Закарпатській області, ви побачите жовто-блакитний колір. У мене в Ужгороді, в Мукачеві, в Виноградові, в Берегові ви побачите жовто-блакитний прапор. Для сьогодні, для мене це дуже велике значення має. Коли на свадьбах, на хрестинах, в різних подіях та різних святах співають українською мовою. Ніколи так роми не говорили українською, як сьогодні. Розумієте, оця щира українська мова, вона в кожному поселенні. Трохи важко там, де, розумієте, де останні, там, наприклад, років 50 розвивали угорську мову, наприклад, да? Або вчили в школах угорську мову. Трохи там важче, але і ще й там, розумієте, ця українська щира, вона вже почалася, розумієте, останні роки дуже широко розвиватися. Тому що дотепер більше говорили російською. А сьогодні закликаємо, і ми про це постійно говоримо, що в першу чергу українська мова. І тому пісні, розмова, вона сьогодні не повністю на українській мові. Звичайно, що влада сьогодні повинна розуміти, що Ця ініціатива має бути дуже серйозною перед владою, тому що ми готові змінювати себе, але самі робити оці певні речі нам досить важко. І тому всі ці програми, де є затверджено в обласній державній адміністрації, в Ужгороді, це має працювати на повну потужну силу, на повну потужну. Тому що в першу чергу всі ці проекти, які є сьогодні від Європи, вони не є, розумієте, такі, ну, вони не є інтегровані. Тобто сама інтеграція через такі проекти, вона не буде відбуватися в повноцінному, розумієте, вигляді. Інтеграційні процеси відбуваються тоді, коли ви людям даєте роботу. Коли ви даєте людям все ж таки реально асимілюватися в суспільстві, інтегрувати себе як повноцінна людина, бути частиною громади по всій Закарпатській області. І тому треба не лише, знаєте, говорити про ці такі маленькі гранти, а треба говорити про глобальні речі, давати людям можливість не тільки піти на роботу в Угорщину чи в Словаччину, а й тут, на місці, на Закарпатті, мати певну роботу.
Пане Мирославе, ну а з огляду на те, що ми живемо зараз в дуже непрості часи, скажіть, крім того, що роми потребують роботи, як ви зауважуєте, для інтеграції у суспільство, чи самі роми готові ставати тими, хто створюють робочі місця в перспективі?
На сьогоднішній день роми самі себе дуже багато, ну, десятки тисяч ромів себе можуть отримувати, завдячуючи працевлаштуванню в Європі. Якщо ми говоримо про Закарпаття, то ми повинні розуміти, що завжди роми жили з того, що їхали в таку робочу міграцію в Європу і там працювали, і строїли собі будинки, і виживали чим могли. Розумієте? Дуже шкода, але роми себе сьогодні бачать в таких структурах, як комунальні державні структури при Ужгородській міській раді або Мукачівській, або інших. Це добре, що є робота. Але зверніть увагу, та зарплата від 6 тисяч, від 8 тисяч, розумієте, гривень, вона максимум, що може, то до 12 тисяч гривень. А це говорячи про те, що там є великі родини. Ну, це, де, якщо там є багато людина, де багато дітей, да, то в тій родині одна людина лише працює, не завжди і мама. І тому працевлаштування людей на сьогоднішній день для мене це дуже важливе питання, де би хотілося б, щоб ці питання піднімалося. Роми сьогодні мають працювати в всіх державних структурах. Якщо ми говоримо про те, щоб дати руку і можливість ромам, то, будь ласка, дайте сьогодні можливість працевлаштувати рома в обласну державну адміністрацію, в різні державні органи, ОТГ, дайте можливість в патрульній поліції, в медицині, В освітніх закладах. Дайте можливість людям, які мають сьогодні освіту, які мають бакалавра, магістратуру, розумієте, щоб вони не виїжджали за кордон. Мене дуже болить серце за молодь, тому що масово виїжджають за кордон і знаходять собі роботу. І тому, якщо ми говоримо про інтеграційні процеси, не без молоді, не без ромів. Ромів піднімати з колін без ромів важко. Дайте можливість сьогодні ромам займатися ромами. Не ті, які сьогодні там можуть, ну, там, користуватися такою ініціативою грантовою, яка буде тривати рік-два, а реально така довгострокова ініціатива зі сторони держави, тому що тільки у співпраці з владою ми сьогодні зможемо інтегрувати ромів. Не дивлячись на те, що, дивіться, йде війна, масово роми не виїхали. Розумієте, ну, якщо ми говоримо про виїзд ромів, то близько 60, можливо 50% виїхали. Остальні роми залишилися тут. Багато людей вернулися додому, не знайшли себе в Європі. Не кожен готовий поїхати і жити ради того, щоб отримати якусь їжу або спати в колективному залі, де в спортзалах вони живуть. Да? Там є, ми говоримо про такі дискримінаційні речі, які відбуваються в Європі. Ми постійно щодня в групах спілкуємося. Я недавно був в Європі, розумієте, на всіх форумах державних, і в тому числі в Берліні на такому серйозному рівні. Ми це бачили, що Європа сьогодні говорить, що стоп, давайте щось думати, в тому числі і з ромами, скільки можна. І тому працевлаштувати людей, в тому числі і в Європі, для мене це було би дуже хорошим пріоритетом для того, щоб забезпечити оці соціальні можливості для людей.
Дякуємо, пане Мирославе, за те, що знайшли для нас час і за розмову. Це був Myroslav Horvat, депутат Ужгородської міської ради, голова об'єднання ромів міста Ужгорода.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне Новини.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни. Інтерв'ю з людьми, які вже сьогодні змінюють свої громади та Україну.